Так, давай героя, легендич. Ану, прикиньте, зараз якийсь Яя Туре вийде, то ми завалим лице. ЦЗ Аргентина Ла Ліга. Хав'єр Маскерано. А я не знаю, до речі, скільки він коштує, але навряд дорого, бо там є новий промо, який коштує 200к. Ну, це більше ЦОП. Махерано. Тим часом герой Мільчика ЦЗ Аргентина ля back-to-back Хав'єр Маскерано. Нічого собі. Шеф, чому сипілявиш? Що? Та ніби не сипілявлю. Хто буде сильніший на ЦАПі, Бензема чи Лаудруп? Лаудруп з трикутником, але Бензема мені подобається. О, дублікат! Чиш! Тепер герой. Walkout. ПРВ. Ай, Маріо Гомес. Фігня, бо там не може бути Руді Фьоллера. Слухай, але в Еміля були тут дві габели, але потім була перемога. Брежнік, нічого. Герой, воротар. Мексика, Кампос. Full габела. Заходь в магазин на 18 500 FC поінтів і потім відкриваєш. Селфіч. Спочатку мікс кампанії тут без walkout у. По-моєму, там немає шансів на гарну карту без walkout у. Це буде Мортон. А, Талісо. Блін, я завжди їх плутаю. А, в мене, до речі, ж це Талісо, і він підходить непогано в еволюцію на Мусіалу. Сікаріо, ти бачив Лукаку в еволюції на Мусіалу? ЦАП. Уругвай. Франческолі. Слухай, ми беремо Франческолі. Він впав через те, що вийшло на нього СБЧ, але це 90-й дріблінг. Але це 88 удари, 86-й pace, це 193 тисячі. А, ні, там же в СБЧ був Фарлан, навіть не Франческолі. 200 тисяч монет. Чому Піна Хімі пачці не здали? Бо вони золоті картки, які падають з часом, це нормально, друже. Supply великий з нагород. Це Кевін Де Брюйне з Габела Піку? Та ти шо? Іди і збирай Лукаку і роби на нього еволюцію нову. Кевін Де Брауні, гляньте, як він дивиться. Так само, як його динамічне фото. Вперед. Вау, вітаю тебе з Лукаку, так? <laughs> То вже це перемога є козирна. 11 Пітянін, GG, Шакал, ПРВ, Франція, Ліга Макдональдс. Гову? Гову? Зараз тут буде або Вієра, або Гарет Бейл на цьому аккаунті. Сідней Гаву. Після Кевіна Де Брюйне. Нічого собі. Людина ще не відкрила свою ікону, а чат вже просить забанити його.
Цікаві лише монети. Так, братан, там і є трейдпаки. Сабайр. Оу, це буде Телля. До речі, це непогано. Недорогий. А, стоп. Так, це Телля, так? Тільман. Це ще краще, ніж Телля. Слухайте, щось в мене сьогодні з впізнаваємостю карток погано. Бездер на стрімері, стрімер на бездері. Так, базовий герой. Лівий півзахисник. Це буде Парк Джісун, але після СБЧшного цей теж другий валет в тебе є. І зараз буде третій до нього. Кого ми йому беремо в пару? До Парк Джісуна. Легенду Манчестера, правильно? Габела Пік. Пак. Екітіки? Та ні, блін, знов цей Товен. Сах, блін. Правий вінгер. І Барбо? О, Вайран. Опа. Цього ми берем. Вже не найактуальніша версія. Але берем. Альо Верет. З лоудрівенами. ЦП. Бельгія. Кевін Де Бруйне! Йому під Лукаку! Як це можливо? Що? Я це ненормально! Ідіть збирайте Лукаку, і вам випаде Кевін Де Бруйне! Тепер герой. ПРВ. Ясно, тут Нур. Але в тебе там вже є карта. <laughs> 10 год тюрми підспіль. Дон Віталіньо, як завжди, сидить без інтернету і просто спаліки кидає. Так, давай, Animals, герой. Walkout. Дівчинка, Жорж, це Жорж. ЦЗ. Ну в тебе команда дівчат, буде в тебе і Жорж на ЦЗ з єнотом. Будуть спільно розривати. Вона, до речі, плюс-мінус ціну паку майже відбиває. 153 тисячі монет. А пак коштував, по-моєму, 100. Погляну флапі по фодору, друже. ЦАП, Голландія, Діркют. Ікона Верон, три герої Кравчі, Дентіньо, помазана тобі. Так, Папіс і його Габела Пік. Пак, прошу пардону. Це Дюмфріс буде. О-о. Папісу в його просто шакалячі склади. Шакали завжди залітають дуже добре. Дензел Дюмфріс. Ага, але контора не хоче тобі віддавати його. Та нічого, не ухильнешся, зараз відкриємо. Герой. Заваріть собі чогось смачненького. Це буде Руй Кошта. Та що, та дивіться стрім, спілкуйтеся. Пан Боржомі, ми до тебе. Спочатку Габела Пак. ЦЗ з волкаутом. Угорщина, Орбан, ясно.
Але золотий playstyle, можна так сказати. З моїми кривими руками Лукака це мразота, рідкість на полі. А в гарному чи в поганому сенсі? Давайте я вам для підняття настрою включу легендарну тяжечку. Герой, ЦП, Англія, дівчина. Ні, Німеччина, Кеслер. Я думав, це Вільямс, а це Кеслер. А ми її вперше ловимо, я навіть не знаю, скільки вона коштує. Ну, стати, типу, не виглядають як супер інжир. Але золотий трикутник. Зараз Боржомі перевіримо. Ти з Діскорду? Зараз перевіримо. Ой, 50 тисяч. О, вау. Тим часом Оверан, доброго здоров'я. Уй, яка тяжечка тут грає в нас. О, та ти що, Ютуб. Не забувайте підписатись на Ютуб. І приходьте до нас на Twitch, будете слухати з нами класні тяжечки. Аль Овайред. Сюди беремо цього шакала. Ви бачили той мем? Тільки Нікелбек грає. О, це буде Джервіньо, вітаю. Грає Нікелбек і всі 30+ починають співати. You remind me. Так, в Сашка є Габела Пак. СТ Німеччина, не Франція, Бундесліга. СТ Німеччина, Бундесліга, Баварія. Баварія. Легенда, вибач. Боруссія Дортмунд. Я поки думав, хто це, назвав неправильну гру. Б. Я намагався згадати, чи Адеємі має позицію форварда. А Адеємі не має позицію форварда. Він правий півзахисник. Якщо б це був Адеємі, це була б шалена перемога. Пан Котовський і його герой. Лівий півзахисник Бразилія. Це Роберто! R1 дріблінг. Побігли. Зе Роберто. Пам'ятаєте те СБЧ минулорічне, яке я так і не зробив, бо сказав, що його нема де грати. Winter Wildcard Зе Роберто, по-моєму, так? Хто збирав? Отут в коментар на Ютубі. Оперативненько мені. Дякую за follow. Боржомі, ми робимо і так, і так. Ти не обманеш систему. Сьогодні перше за сезон ми пішли з кінця. Так, поїхали. Габела Піка, СТ Форвард. Ай, Ла Ліга, я думав, Клаудія Піна. Уф, а в неї ще СТ позиція в промо. Це Оярзабаль. Ну це непогано. Мені б Тореса, привіт, Серега. За який краще дати Мілітао або Ван де Вен? Обидві опції норм. Я б дав Ван де Вен. Бо Ван де Вен біжить. Але Мілітао теж класний. Обидві опції норм. Так, тепер герой. ЦЗ. У І Васько Кордоба.
В поточній меті. Невисокий гравець з 90-м дефом, 86-м пейсом. GG, вітаю тебе. Опа! Пан Animals. Три валета і вот это. Дівчинка з Франції на ПЗ, фігня. Шака Казіно може, Бляртер. Створи тільки, будь ласка, на більше, на хвилинку ставочку. Не на Animals, а на наступного. Тепер герой. Лівий захисник, Іспанію дайте. Іспанію, Капдевілья. Золотий єнот. По-моєму, минулої фіфи в нього був інший золотий playstyle. Брюсер чи що в Капдевілі було минулої фіфа? Але це не гірше було б. Але єнот класний теж. Так, Габела Пік, Фелікс. ЛЗ. З волкаутом. Іспанія, АПЛ. Капдевілля. <laughs> Господи. Двічі поспіль побачили Капдевілю. Кукуреля. До речі, карта, яка постійно набирає в ціні. Коли на PS назад в 22:10. І вже до кінця добиваємо PS. Так, друзі, тут у нас герой, правий півзахисник з Англії. О, це буде Стів Макманаман, та? Бо Джо Кол правий вінгер. Ось він і Spice Boys. Стоп, батарейка. В Макманамана точно був інший золотий playstyle. Я гадки не маю, скільки він коштує. Ми вперше його в фіфі ловимо, але не думаю, що з таким плейстайлом багато. Та. Так, СТ, Франція, Ліга Макдональдс. А, ясно, Товет. Я all-in на Габелу влупив. От зараз буде. Підставку буде ікона пана Алексера. Фоден вже закінчився, може, парка? CDM. Бразилія, Рамірес. Прикиньте. Охреніти можна. Рамірес. Це краще, ніж багато ікон. Такого героя зловити. 88-й pace. Золотий гачок. 84-й деф, 81-й дріблінг. Так, Дріо Дім і його герой, правий півзахисник Англія, ми тільки що його бачили, це буде Стів Макманаман, лише 45 тисяч монет, і, якщо чесно, фігня повна, тому що золота батарейка. Pace є, але кому потрібна золота батарейка на атакувальному гравцеві? Full фігня. <clears throat> Давай, Біг Дед, друже, поїхали. Набор кампаній. Правий вінгер, це буде Боб з Манчестер Сіті. Слухай, його покласти в клуб, Біг Дед, одразу і під еволюцію. Тут і зараз він навряд склад залітає, але як тільки вийде класна еволюція, цей Боб улітає. А 85-й рейтинг вже потрапляє в еволюцію. Привіт, Возі. Так, ой, без walkout а в Біг Дед. Це буде Пітер Крауч. Але що це таке? Герой без walkout у вперше за сьогодні. Пане Біг Дед. Та як же так?
Ой-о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 й, аж погано. Добре, віримо в ікону, bro. Так, герой. Це буде ще один Макманаман. Слухайте, якась фігня. Back to back to back, три Макманамана. Ми цього Макманамана на очі не бачили, блін, жодного разу. А тут же який поспіль раз цей Макманаман. Нахрен би він потрібен був. FC 25, середня ВЛ 10 перемог, FC 26 іду 1-9. Та ну, бляртер. Донецький, його сім'я краще. Дякую, Саня, твій честь. Привіт. Дякую величезно. Овен непоганий, в цієї фіфа непоганий. Так, пан Котовський і його ліва захисниця. Це Артем Півоваров йому випав. Почекай, покажи. <laughs> Чого ти скипнув так швидко? Він спочатку героя, і це не walkout, це буде Клін Демсі, і це дуже погано. Ну, в нього не зупинився стрім Енхе, та? Треба перевстановити, напевно, нову версію поставити. Так, поки Габела і ще одна Габела. Алекс Драгон. Ну, тоді так тобі і треба. Клаудіа Піна? Ні. ЦП, блін. Я побачив маленьку дівчинку з цього промо і walkout, і думав, це Піна, але це буде Дан. Гуліт Генг карта. Недорога. Напевно, вже мало кому вона в склад залетить. Це перший останній раз, коли я кручу. Герой. ЦЗ. Бельгія. Венсан Компані. Пум! Золотий брюсер 90 деф, 80 pace. Слухайте, з героїв реально падає не гірше, ніж з легенд. Якщо взяти по рівню карточок, легенди просто вони нові. Той самий Блан, ДСІ, ми їх не бачили. Але героїв теж дуже багато топових опцій. Відкриєш пак на ікону, встигнемо. Та, я думаю, так. Якщо на консолі кинеш, то встигнемо, друже, думаю. Поїхали, в нас герой ЦЗ, Аргентина, це буде Хав'єр Маскерано. Я поки присяду, бо я вже втомився. Так, герой. Це все, за ВЛ-ку закінчились нагороди, так? Окей, Толь, тепер твій герой. Я не знаю, це буде Донован чи Лендон Донован, да, чи Клін Демсі, я по позиції не знаю, по мові. Ну, Донован. Не знаю, напевно, наразі вже так собі відходить його час. Перша ікона це було непогано, за нього можна було грати. Наразі вже я думаю, що це таке собі. Так, тепер герой. ФРВ. Окоча, та? Стоп, чи Нванкво Кану? Нванкво Кану. А, той ЦАП, да? Окоча ЦАП. Ех. Кану бездар. Та Вірц в основі не буде грати. Так, наступний герой, воротар, Мексика фігня. Кампус. Чиш.